Росія намагається перепрошити свідомість дітей, вони намагаються стерти українську ідентичність. Протягом літа вивезено декілька тисяч дітей під привідом їх оздоровлення. ПАРЄ визнала, що це геноцидальні дії. Вони не хочуть, не планують повертати нам дітей. І нам потрібно створювати більше тиску міжнародної спільноти на Росію. За інформацією нашого Офісу Генерального прокурора, зареєстровано 19 546 фактів депортації українських дітей. Повернуто Україною завдяки зусиллям і Офісу омбудсмена з прав людини, і громадським організаціям, і всім державним органам, які задіяні в поверненні дітей, вдалося повернути 386 дітей. Цього року була прийнята відповідна резолюція ПАРЄ, і в ній засуджуються дії Російської Федерації, і ПАРЄ визнала, що ці дії мають ознаки геноциду. В ПАРЄ створюється спеціальний комітет, який буде займатися питаннями українських дітей. Ми маємо створювати більше тиску на Росію для того, щоб вона була більш поступливою, тому що вони не хочуть, не планують повертати нам дітей. І нам потрібно створювати більше тиску міжнародної спільноти на Росію. Важливо залучати celebrities. І нам потрібно більше адвокатів для цієї місії. Міжнародна спільнота може дуже багато зробити для цього, для повернення наших дітей, і українські парламентарі, ми працюємо над цим, ми доводимо необхідність цього, ми маємо розвінчувати міфи Росії, які вона розповсюджує цю дезінформацію і пропаганду під виглядом рятування наших дітей, під виглядом оздоровлення наших дітей. Ми знаємо, що вони вдаються до дуже брутальних і цинічних дій, коли вбивають батьків і забирають дітей від батьків, коли вивозять сиріт.
Росія вдається до пропаганди, вона виправдовує свої дії, вона також планує і вже працює потужно на міжнародних майданчиках, в міжнародних організаціях. Ми всі разом маємо цьому протидіяти. Ціла система і ціла схема в Росії існує для того, щоб викрадати наших дітей і для того, щоб розповсюджувати дезінформацію і звинувачувати Україну в вбивстві, да, вбивстві дітей. Тобто абсолютно, абсолютно дикі просуваються заяви з боку Росії. Росія намагається перепрошити свідомість дітей. Вони намагаються стерти українську ідентичність, вони намагаються дітей мілітаризувати, тобто повністю, повністю відірвати їх від України і стерти їх національну і культурну ідентичність.